30 та 31 жовтня будівельно-господарський гіпермаркет «ЕпіЦентр К» на честь свого відкриття у Вінниці влаштував для мешканців міста розіграші подарунків та грошових чеків. Всі покупці, які у ці дні придбали товар на суму понад 250 гривень та зареєстрували свій чек у адміністратора, взяли участь у вечірніх розіграшах.
Для переможців були товарні призи, бойлери, водонагрівачі, пилосмоки, чайники, а також грошові призи. 1 тисяча гривень, 3 тисячі гривень, 2 тисячі гривень, 5, 10, 20 та головний приз 100 тисяч гривень.
На відкриття гіпермаркету жителі Вінниці прийшли сім'ями і не пошкодували, адже свято дійсно вийшло яскравим та незабутнім. Вінничани отримали безліч щедрих подарунків від компанії «ЕпіЦентр К». Проте по-справжньому пощастило Сергію Сенчуку. Йому дістався головний приз від «Епіцентру» – 100 тисяч гривень на масштабне будівництво.
Мы совместно с другом как бы сейчас продолжаем развитие автомойки, начали строительство следующего объекта. Ну, и решили открытие эпицентра. Как бы нам для стройки нужны все время строительные материалы сейчас. У нас как раз период начинается отделки. То есть здание есть, его надо отделать. Окна, двери, ворота, внутренние работы. Ну, мы решили выиграть эти 100 тысяч еще вчера. Да. Ну, у него сегодня просто не получалось как бы пойти. И вчера, и сегодня он не мог, он по работе занят. А у меня получалось. Ну, вот мы как бы...
А наскільки був ваш чек щось?
У нас чек был на профнастил 1700, по-моему, 15 или 20 гривен.
Ваші враження?
Я довольный.
Як зазначив директор Вінницького епіцентру Андрій Іванов, у гіпермаркеті і надалі влаштовуватимуть цікаві акції для клієнтів.
Кожної неділі ми влаштовуємо акції, якісь проводять мастер-класи постачальники. Тому запрошуємо до нашого гіпермаркету, і ви завжди будете задоволені нашим рівнем обслуговування і асортиментом товару, яким ми торгуємо.
Щасливчики, які 30 та 31 жовтня отримали подарунки від епіцентру, навіть тримаючи їх в руках, не вірили, що таке можливо, адже більшість вперше приймали участь в подібній акції. Проте всі впевнено говорили, що в подальшому ремонт та облаштування будинків проводитимуть лише з гіпермаркетом «ЕпіЦентр».